Зберегти довкілля та доповнити інтер'єр. В Івано-Франківську виготовляють картини та елементи декору із пластмасових кришечок. А ще організатори ініціативи допомагають волонтерським та громадським організаціям. У майстерні із переробки пластику побувала наша Вікторія Резун.
Шлях кришечки починається в цій кімнаті. Це є сортувальна е, частина майстерні, де ми приймаємо кришечки, дивимося на їх якість і подрібнюємо в наших дробілках.
Лише за двадцять четвертий рік майже дві тони пластику переробили у цій майстерні. Тут виробляють не лише картини та елементи декору, а й меблі.
Такий, як глянець вийшов. Це, це має бути, напевно, серія якихось столів. Навіть у нас є свій Ван Гог «Місячна ніч». Е, такі картини ми викладали, пробували, коли визначали, скільки нам треба по рецептурі, по граматурі, по товщині різного пластика, тому що не завжди він виходить. Наприклад, одна з перших, отака, бачите, жовта з собакою, що на ній написано «Ера». Це не спеціально так зроблено, що воно таке рапаве. Це просто ми не досипали кришечки.
Аби зібрати матеріал для переробки, організатори залучали навіть школярів. А ще встановили велике металеве серце у центрі міста, аби кожен містянин долучався до цієї ініціативи. У майстерні над створенням виробів із переробленого пластику працюють вже понад два роки. За цей час організатори провели не одну екскурсію для дітей. Все для того, аби поширювати культуру збереження довкілля серед найменших.
Коли ми проводили екскурсії з дітьми, ці мозаїчні панелі ми використовували при іграх, діти, сортуючи по кольорах кришечки, одночасно могли викласти там ліцеї або свої якісь гасла. Тепер ми використовуємо це як панель для унікальних кришечок, тобто зараз десь порядка чотириста різних, від, з різних вже країн.
Частину коштів, виручених із переробки пластикових кришок, спрямовують на допомогу громадським організаціям та на потреби зе ес у.